Ти для мене, я так тебе кохаю, ти знаєш це. Ти
Оця це чуть м'якше роби. Давиш, то краще на фальцет перейди. Воно от, блядь, фальцетом спрацює.
не тільки та
Мені знаю, я слухаю, мені вже хочеться покликати оце подружок, оце вінішко, оце посидіти, послухати музику, ай, вообще.
чуття. М-м.
Якщо в тебе почуття оці не вийшли, нічого, вони у нас уже є.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Треба угу. Не угу, а угу. Цікавий, прикольний чувак, дуже просто насправді з ним конектитись. Все ок, аранж йому зайшов, це <laughs> головне. По вокалу теж все попадає. Він казав, що він ніде не навчався нічому цьому, але досить непогано, ну, працює. І видно, що людина вже працювала на студії, тому що, ну, майже з перших тейків він вже записується. Це добре. Ну, що напрацьована пісня, молодець.